Україна в універсумі і я, Олег Романчук, вітаємо вас, шановні телеглядачі, наша нова чергова зустріч. Гість, сьогоднішній гість нашої програми, відомий вчений, історик, доктор історичних наук, професор Сорбонського університету, професор Українського вільного університету в Мюнхені, доктор Володимир Косик, який часто приїжджає до нашого славного Львівського національного університету імені Івана Яковича Франка і викладає нашим студентам цілий ряд спецкурсів. І от він радо погодився напередодні чергової лекції взяти участь у нашій розмові, у нашій зустрічі.
Я сердечно вдячний, що ви мене запросили на е, цю зустріч із телеглядачами і постараюся відповісти на ваші всі запитання.
Наша розмова напередодні святкування чергової річниці створення Української повстанської армії. Ви відомий дослідник історії Другої світової війни. Ось тут перед нами лежить ваше дуже серйозне дослідження «Україна і Німеччина». Це переклад з французької мови, наскільки я знаю.
Так, так,
Фактично, це є детально задокументоване алібі українському національно-визвольному рухові, який ще донині звинувачують у колабораціонізмі з гітлерівськими загарбниками. Отже,
так. Я <clears throat> мушу сказати, що спонукало мене досліджувати цей період і написати цю працю у французькій мові те, що, будучи молодим, всі дивувалися, зокрема ліві кола дивувалися, чому я, молодий, втік із раю найкращої країни в світі, де є соціалістичний порядок, і чому я втік. Ну, треба було доказувати, що тому, що е, і той соціалістичний союз, і теж і німці переслідували українців.
Для цього я е, зробив все, щоб отримати маленьку допомогу е, з діаспори і досліджувати німецькі документи про е, Другу світову війну. І я знайшов неймовірно велику кількість документів, які стали в основі цієї праці, що я написав. Але крім цього, я опублікував чотири томи е, німецьких документів із е, українськими перекладами. Вони появилися тут, у Львові, є доступні, можна їх отримати. В чим справа? Справа в тому, що той народ, який найбільше потерпів від німців, багато більше, як росіяни чи білоруси, обвинувачуваний постійно є обвинувачений, що він співпрацював з німцями. Треба було виявити документально, що це неправда. В чим причина? Причина в тому, що Москва, радянська влада, постійно говорила неправду про українських націоналістів, що вони, що навіть е, ті так звані, ніби, мовляв, е, партизани українські націоналістичні, їх озброює гестапо, що вони співпрацюють. Ось треба було на основі німецьких документів, найбільш достовірних, виявити правду, як воно було. І в дійсності я отримав рекомендацію від Сорбонського університету, і німецькі архівні матеріали мені були доступні всі, включно з тими, які трошки вже ще були майже засекречені. Я мав нагоду побачити документи, поробити копії, і тому я видав чотири томи німецьких документів. А ця праця була першою базою, яку я опублікував у французькій мові, бо треба було в першу чергу переконувати чужинців, а не нас самих. Отже, то тому я видав ту працю у французькій мові. Причому мушу сказати, що навіть багатьом е, єврейським інстанціям я вислав цю працю. І е, Елі Візель, дуже відомий філософ, він є франкомовний, він живе в Нью-Йорку, але коли я вже працю написав, вислав йому текст і отримав від нього подяку. Значить, що моя мета була інформувати правдиво про те, що зазнало українське населення під час окупації. І що неправдою було, що українці співпрацювали з німцями. Якщо хтось співпрацював, то тільки на основі особистого рішення, а не на основі якоїсь Децизії, якогось рішення української установи чи української організації. А найміцнішою організацією в цей час була Організація українських націоналістів. Бо у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році всі організації українські були заборонені і на боці радянському, і на боці німецькому. Єдина організація, яка могла існувати, це секретна організація, Організація українських націоналістів. Бо вона була засекречена. Якщо деяких людей знали, то інших не знали. Десятки тисяч людей належали до тої організації. І тому вийшло так, що під час Другої світової війни якраз Організація українських націоналістів була тою силою, яка змогла зорганізувати український народ на боротьбу проти окупанта і е, з ідеєю визволити Україну, визволити український народ і збудувати українську незалежну е, державу. Ось бачите, то була мета. І е, ми молоді, в той час я був дуже молодий, але ми вірили в той ідеал, бо ніхто інший нам не представляв такого виразного, міцного, такого видного ідеалу боротьби за кращу долю українського народу.
Пане професоре, я тут поставлю таке питання, точніше висловлю гіпотезу чи пропозицію. Якби ця книжка була покладена перед кожним із депутатів народних України, чи вони б, ознайомившись детально з цим корпусом документів, прийняли врешті-решт рішення щодо визнання УПА воюючою стороною? Чи все-таки треба в якийсь інший спосіб доносити цю правду, аби ті структури, ті партії зрозуміли, що це була боротьба за існування української нації взагалі тоді, в час Другої світової війни?
Так, я думаю, що варто би таку книжку дати всім депутатам, але її вже немає. двадцять п'ять тисяч накладу розійшлося. Треба би зробити перевидання. Я думаю, що тільки серйозна документація може переконати українських політиків, навіть тих, які нічого про це не знали. Є тільки одне застереження, що ті кола, яку, які були близькі до переслідування е, українського визвольного руху, тобто до переслідування не лише ОУН, а й Взагалі тих людей, яких назвали українськими націоналістами, ці люди себе заперечити не можуть. І вони неконечно будуть вірити в, в то, що ми говоримо. Але це є неймовірна меншість. Більшість депутатів і більшість тих, які рішають про політику, є люди розумні, які можуть зрозуміти аргументацію історичну і документальну. І тому я надіюся, що скорше чи пізніше вони погодяться, щоб не реабілітувати ОУН і УПА, як часто говорять, а визнати як воюючу сторону в боротьбі за визволення українського народу, в боротьбі проти окупантів України і якраз проти німецького окупанта. Тут часом говорять проти нацистського, але Німеччина визнала, що вона винна, а не тільки якийсь неокреслений нацизм. Німеччина винна, і вона знає, що вона винна.
Пане професоре, ну а як поставилися, зокрема, французи до цієї документалістики, до цих фактів, які оприлюднили? То є перше. І друге, як загалом зараз сучасна Франція, сучасний пересічний француз ставиться до України, до української держави, до того, що тут діється? Таких два питання.
Це багато допомогло, і багато французів були рецензії в пресі і підкреслили, що невідомі речі, що прямо ніхто того не знав. І я думаю, що це допомогло поширювати правду про Україну. Тільки справа є така, що так довго, як Україна була під радянською владою, то за Україну говорила Москва. І то, що вона говорила, ніколи не, не, не було потрібне українському народу, тільки потрібне Радянському Союзові. І тим самим е, навіть публікації українські про правду, історичну правду українського народу під час окупації німецької не завжди бралися до уваги. <clears throat> Крім цього, є ще одне дуже важливе. Французи є виховані в проросійському дусі. І тому, коли Україна проголосила незалежність, то багато французів говорили, чому росіяни відриваються від росіян. В чим справа? Справа в тому, що термін «Русь» перекладають на Росія. Тим самим наша історія стає історією Росії. І проти того треба, щоб українська наука боролася, тобто, щоб українська наука була присутня на Заході серед науковців е, світу. А це не поки що не діється.
Треба знати чужі мови і публікувати в чужих мовах. Дуже часто деякі французи могли сказати: добре, але це є еміграційна література, а що Україна каже? Ось бачите, як, яке складне є питання е, щодо е, е, взаємин між Францією і Україною. Але можу підкреслити, що з хвилиною, коли Україна стала незалежною державою, французи почали цікавитися нею і шукали документації, і шукали контактів з Україною. Але треба також взяти до уваги те, що навіть дипломатичний корпус український в Парижі не весь говорив французькою мовою. Чому? Бо за радянських часів чужих мов не вчили так багато в Україні, переважно в Москві. І тому виходило так, що українці не знають французької мови. Це є, <clears throat> очевидно, від того часу ситуація покращала. Тепер, вони, французи, хочуть мати взаємне на культурному полі, але також економічному. Для цього треба, щоб економіка України відповідала тим засадам праці економістів французьких, тобто підприємств французьких, і щоб вони мали довір'я до держави і до економії української. Ось тут є, бачите, досить поширене питання співпраці. Є деякі фірми, які вже працюють в Україні, але мало, бо багато з них бояться інвестиції давати в Україні, щоб гроші не пропали. Раз. А друге, мабуть, є деякі <clears throat> труднощі з боку фінансових властей французьких, і тому ті взаємини економічного характеру доволі, я би сказав, є припізнені. Але охота Франції співпрацювати з Україною є, і це видно із багатьох, я би сказав, позицій, які беруть французькі дипломати або навіть депутати. Є товариство депутатів Франція-Україна, і вони цікавляться, скликають конференції, колоквії і цікавляться ситуацією в Україні. І Франція радіє, що Україна є на шляху, я би сказав, демократизації і нормального життя на стиль європейський.
Це був, здається, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Це було перше інтерв'ю, яке видали журналові «Універсум», і у заголовок було винесене гасло, мовлене вашими вустами: «Ні провінціалізації України». Ось оцю тему ви можете зараз розвинути?
Так, <clears throat> можу, тому що Франція уявляла собі, що Україна є провінція Росії. А Москва все робила, щоб воно так виглядало, щоб воно так було. І тому нормально, що з якоюсь провінцією Франція, як держава, велика держава, не дуже хотіла мати взаємини. Причому скажу такий факт, що вже в сімдесятих роках і в вісімдесятих, зокрема, ми намагалися, щоб Франція мала <clears throat> українське радіомовлення для України. Та як мала, правда, Deutsche Welle, тобто німецька радіостанція, <clears throat> американці мали і англійці теж мали. То радіостанції, тобто чинники радіомовлення французькі, погодилися, а вето поставило Міністерство закордонних справ, бо сказало, українці говорять всі по-російськи, то нехай слухають російське радіомовлення. Це вам говорить про те, що якою важливою, яким важливим інструментом в житті нації є рідна мова. Якщо народ не говорить своєю мовою, а мовою чужої держави, то, очевидно, тоді вони дивляться зовсім інакше. І я думаю, що над тим питанням мови українські політики повинні, направду, застановитися.
Ви неодноразово сьогодні згадували Росію, Москву. З точки зору історика і з точки зору парижанина, який знає багато чого із історії Франції, із історії України і Росії, як ви гадаєте, як можуть розвиватися стосунки між Москвою і Києвом в ближчий час, ближчі місяці і роки?
Я думаю, що може покращати взаємини між, скажімо, Україну, зокрема, якщо йдеться про Україну і Європейський Союз. Тому що деякі політики в Європі дуже звертають увагу на голос Росії. Тобто, що якщо Росія в чомусь оспорює, то тоді нам, мені виглядає, що нам треба більше впливати, може менше на саму Росію, як на західні держави, щоб пояснювати ситуацію, яка є. І Президент Ширак і попередньо канцлер Німеччини завжди говорили, не треба дразнити Росію. Тобто, що той погляд є чисто суб'єктивний, не об'єктивний. Суб'єктивний, бо таке їхнє поняття міжнародної політики в обличчі потужності Америки. Тобто, щоб Росія була трохи в якійсь мірі протибалансом. І тому тут є питання великої політики. І якщо Україна зможе переконати західні держави, зокрема Францію і Німеччину, про свою суттєву роль в політиці європейській, то я думаю, що буде певна зміна. Це є дуже важливе.
Пане професоре, у нас вже передача добігає потихеньку кінця, але в мене ще таке є невияснене питання, принаймні для себе, але я думаю, що це буде цікаво і послухати нашим слухачам і глядачам. Ви в цій книзі згадували про, наводили документи, згадували про ката українського народу Еріха Коха, і тут знову ж десь отой давній зв'язок Росія-Україна, і цей злочинець дожив преспокійно свого віку і не був на Нюрнберзькому процесі.
Так. Так.
У нас така є рубрика «Явне і потаємне» в журналі «Універсум». От зробіть, будь ласка, максимум явного.
Отже ж, діло в тому, що він був заарештований після війни, його пізнали і передали американцям. Американці не знали, що з ним робити. Він е, поповнив злочини у Східній Європі, тобто на території практично України найбільше, а також Білорусії. І е, не знаючи, що з ним робити, вони віддали його Польщі. А Польща під тиском Москви рішила, що має його засудити на досмертне ув'язнення, тобто не стратити за всі ті злочини, які він поповнив в Україні. Причому під час того процесу і взагалі того ув'язнення ніколи не підносилося питання Кох і Україна. Тобто, та якби боялися, щоб не виходило наверх все те, що Кох робив проти українського народу, поборюючи український визвольний рух. Отже, бачите, тут вплинула Москва виразно, з чисто егоїстичних причин, і навіть злочинця не дозволила покарати, та як покарали інших.
Я вам хочу побажати успіхів в подальшій вашій роботі з документами і їх оприлюдненні, аби світ і ми самі довідалися про себе, про нашу державу, про нас самих набагато більше і успішно, успішніше могли будувати нашу державу. Спасибі вам за те, що погодилися.
Я дякую сердечно за запрошення.
До наступної зустрічі в Україні, в універсумі. Спасибі.